Яку роль відіграє Китай у можливій ескалації конфлікту між Росією та НАТО? Чи підтримує Китай Росію, чи займе нейтральну позицію? Чи навпаки він провокує Росію піти на Європу?
Саме так. Саме так він, скажімо так, Росія показала йому план действий, що хоче, і даже виділила йому гарний шмат на мировой політики з землями, всім, що тільки можна. Вони готові віддати часть своєї землі. І тому Китай вже допомагає, але Китай, я ж вам казала, да, він грає на двох фронтах. І той, хто буде победителем, він стане на ту сторону. Так як Китай все ж таки має багато людей, вони дуже, скажімо так, як мурахи згуртовані, з ними воювати ніхто не хоче. І тому їм пробачать допомогу Росії. Тому зараз Трамп всіми силами питається, скажімо так, завлечь Китай якимись різними умовами, або навпаки зробити їм боляче для того, щоб вони більше йшли на компроміс з Америкою.